Я Гмиря Євген Володимирович, військовослужбовець Криворізької національної гвардії двадцять першої окремої бригади. Був на ротаціях у Вугледарі. Ну, частіше за все був у Вугледарі. До Маріуполя це була перша ротація. До цього не попадав, попадав до Вугледара. Перебував на ротації з восьмого лютого. Там і застала нас повномасштабна війна. Агресор намагався всіми силами знищити нашу оборону Маріуполя. Після вторгнення перебував з мінометною батареєю для захисту та оборони Маріуполя. На службі був водієм, навчання дуже допомагало, та також командири були своєчасно допомагали. Перші враження, коли заїхали до міста, сама ротація була не в місті, була на аеропорту. А перші враження від міста було: місто гарне, продвинуте, ну, до окупації дуже красиве, багато чого можна було глянути. Ну, оборона була досить міцною. Всі побратими там намагалися більше зробити для міста. Ну, так вийшло, що попали в кільце. Ну, так як я перебував з мінометною батареєю, більшість від початку вторгнення була на дальні вистріли. Ну і потім з часом переходило на ближні. І також, коли закінчувались боєприпаси вже, то переходили на всю, на піхоту. Ну і в подальшому так само ближні бої вели, захищали Маріуполь. Я чис-, займався чисто перевезенням особового складу та, ну як сказати, орудія. Там, де базувалися, а більшість боєприпасів були товариші, так само захисники з полку Азов.
Прорив на Азовсталь всі собирали, собиралися в одному місці і потім групами відправлялися до Азовсталі. Ну, як то не очікувалося, за допомогою дронів вони все підготували і тільки групи почали видвигатися до Азовсталі, почалися обстріли. Також були ворожі засідки, зустрічали по дорозі, дуже тяжко було. Саме тяжко дивитись на те, як, допустим, потрапляють під обстріл твої товариші, сослуживці та втрачають життя. І тяжко тим, що при пораненні ти розумієш, що тобі треба самому вижити і ще й пораненого треба спасти якось. Багато таких, що вже допомога йому не допомогла б. З Азовсталі здалися до полону із самої, самого заводу. Нас перевозили в автобусах до населеного пункту Оленівка. Там перебували якби на фільтраційному лагері. Потім звідти почали всіх розвозити, хто куди попадав. Власне, я попав до міста Горлівка. В самому населеному пункті Оленівка перебував протягом приблизно десь два місяці. Потім перевезли до міста Горлівка. В Горлівці перебував понад року, навіть трошки більше. Потім потрапив до обміну. До обміну попав несподівано. Було страшно, тому що ти не можеш поняти, куди тебе перевозять, везуть. Коли забирали, зв'язували руки, зав'язували очі, грузили до грузових вантажівок. Наскільки я розумію, перевозили із Горлівки до Таганрогу. З Таганрогу потім садили до самольотів і самольотом переправляли на міст, на другі міста.
Мені довелося поміняти два самольоти, дві пересадки і три міста дислокації, навіть чотири. Після того, як нас привезли вже до міста, як то сказати, посадили в автобуси. В автобусах определенне, определений час були з зав'язаними очима та зв'язаними руками. Потім, коли підвозили до Сумської області вже, то нам порозв'язували очі та руки. І сказали, що голови опустити до колін. І потім ми приїхали до блокпоста, до граничного їхнього. Там автобус зупинився і так само приїхали з нашої сторони. І, як то сказати, автобус напроти автобуса став. До нас в автобус зайшов представник з нашої сторони зі списками, перевірив особовий склад і далі пішов. Ну і сказав, що хлопці, вітаю вас в Україні, все буде добре. І потім ми пересіли до вже своїх автобусів і поїхали до наших блокпостів. Перше зателефонував дружині, хотів зателефонувати раніше, коли привезли до блокпоста, але нам заборонили. Ну, хоча були побратими, які стояли там на блокпосту. Ну, що я їх знав. Вони давали телефон зателефонувати, але сказали, що не дозволяють. Е, так. Ну, перші враження були, не вірилось. Навіть містами сльози накатувались із-за того, що не вірив, що попав на рідну землю. Ну і в подальшому хотілося б, щоб наша держава забезпечила обміни і домовилася, щоб наші побратими та сослуживці повернулися скоріше до своїх сімей. Хотілося солодкого, але найбільше хотілося побачити рідних і бути з ними поруч. Планів немає, тому що Як всі люди бачать, іде війна, і плани строїть поки що не вдавалося, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Забрати окуповані території, тому що це все є Україна, і вибити ворога з нашої території назавжди, і щоб більше вони такого не коїли.